Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Блумберг пише, що Україна перейшла до глухої оборони, копають по ночах, будують щось на зразок лінії Суровікіна, і це правильно. Ми з вами доволі давно вже говорили, що ситуація не може бути вирішена на фронті, ситуація може бути вирішена тільки в тилу. Програє той, у кого перший посипеться тил. Тил має посипатися перший у московитів. У нас він має бути стабільний, твердий. В тилу у нас не має бути нічого такого, на що могли би спертися окупанти. Ні У Пе Це Еф Ес Бе, ні жодної вати, ні жодного представництва промосковських партій, ні жодного ватного чиновника, взагалі нічого. В тому числі в українському секторі Ютуба і в українських засобах масової інформації. Все має бути абсолютно чисте. Цього не зробить держава, це маємо з вами зробити ми. Ми бачимо, що суспільство втомлюється, будь-яке суспільство втомлюється від довгої війни. Воно не здатне тримати довгий час напругу, не здатно бути мобілізованим довгий час. І кожна національна визвольна війна, подібна до того, яку зараз веде український народ, має свій обмежений ресурс. Натомість війна за віру ресурсу не має. Отже, коли втомлюється український народ, має підбадьорюватися церква. Надалі на плечі церкви, людей церкви, на плечі християн ляже основна вага війни. Я отримував політосвіту на Кавказі і бачив, як вичерпався ресурс чеченської національно-визвольної війни. І далі вже воювали джихадісти. От джихадісти воювали значно довше, ніж е, люди, які просто вболівали за свою вітчизну. І джихадійське підпілля, скажімо, в Дагестані, а подекуди і в Чечні, от, наприклад, як оці от підпали казарм в Чечні, воно триває по сьогоднішній день. Я бачив, як це все здійснюється на Близькому Сході і в Афганістані. Джихадісти чомусь не втомлюються. От вони неправильно вірять в нашого Бога, але тим не менше вони палко вірять, і втому у них нема, можуть воювати десятиліттями, навпаки, черпаючи в цьому радість, світло і натхнення. На якомусь етапі українська войовнича церква заступить собою українські збройні сили. Так обов'язково буде. В зв'язку з цим нагадую вам, що братство, як озброєний авангард української церкви, зараз здійснює рекрутинг добрих християн всіх конфесій і деномінацій. Ви можете дзвонити за телефонами і вливатися в ці ряди батальйону братства. Ми маємо доростити нашу озброєну церкву до бригади, а потім і далі. І ми з вами розуміємо, хто буде воювати завжди, хто буде воювати за будь-яких обставин, хто буде воювати завжди в глибину ворожої території. Для очищення тилу братство теж набирає свою тилову структуру, яка просіла у зв'язку з тим, що більшість наших братів, більшість активу братства зараз в боях на фронті. І в зв'язку з цим з дев'ятнадцятого по двадцять перше я буду проводити інтенсивний курс підготовки для тих людей, які хочуть створювати і очолювати ячейки братства на місцях. У двадцять четвертому році нам треба надзвичайно активізуватися і дуже багато зробити не тільки на фронті, але і в тилу, і братство це зробить. І зголошуйтеся за телефонами, вони вказані під відео, і записуйтеся на цей дуже інтенсивний лідерський курс. Нам доведеться діяти в глибину московицької території. Я не вірю, що можна звільнити Крим в тому випадку, якщо українські війська не будуть на Кубані. Я не думаю, що ми зможемо звільнити Луганськ, проламуючи лінію фронту. Потрібно буде обходити через територію Ерефії. Але якщо вже обходити через територію Ерефії на Луганськ, то зовсім недалеко до Москви. Себто насправді все буде вирішено там, на їхній території, туди треба буде заходити. І здійснити це може українське суспільство, не стільки українська бюрократія, не стільки українська держава, не стільки навіть українська армія, а от саме суспільні сили і в першу чергу релігійні сили. Тобто войовнича церква зможе діяти туди в глибину території, так само як джихадісти діють там, де вони хочуть, скрізь у світі. Скажімо, Іран, коли йому потрібно, він діє і в Ємені, він діє і в Лівані, він діє в багатьох країнах, він діє в Іраку, він діє в Сирії через оці от групи джихадістські. Ми бачимо, як знищення ісламської держави Іраку і Ліванту призвело тільки до того, що ячейки ІДІЛ розпоширилися по всьому світу. Ми бачимо, як всі спроби Сполучених Штатів знищити Аль-Каїду призвели до того, що ланки Аль-Каїди так само діють по всьому світу. Диверсійні групи войовничої церкви будуть діяти скрізь і, в принципі, уже діють, але будуть діяти інтенсивніше в глибину московицької території. Але ця церква має постати. Все-таки братство іще малувато. І ми закликаємо всіх добрих християн України приєднуватися або творити свої подібні до братства структури в рядах Збройних сил чи в рядах українських спецслужб.
і активізуватися. Москва тим часом іде іншим шляхом. Вона зараз пом'якшує міграційне законодавство. Якщо раніше для того, щоб стати громадянином Московії, треба було прожити п'ять років у Московії або півроку перебувати на контракті в Збройних силах Московії, необхідно було знати московицьку говірку, то зараз всього цього не потрібно. Людина підписує контракт, одразу отримує московицький паспорт. Вони надувають щоки, але у них страшенний недобір по мобілізації і по контрактниках. В зв'язку з цим вони намагаються затикати дірки іноземцями. Є список тих дружніх країн, громадянство яких дають в першу чергу. В ці дружні країни входять українці, тобто оці от українці вата з окупованих територій, яка згоджується брати московицькі паспорти, бере їх одразу без всяких проблем. Але це також Ємен, це також Афганістан, це також Північна Корея і Куба. Тобто зараз московицькі збройні сили іще більш стануть подібними на Орду. Вони і так складаються здебільшого з представників національних околиць, з бурятів, дагестанців, з калмиків, з Бог його знає кого, а тут іще вони поповнюються єменцями, північними корейцями, кубінцями, афганцями, і ці люди отримують паспорти, вони перевозять сюди сім'ї з Афганістану, Ємена і Північної Кореї. І саме оцими сім'ями вони будуть заселяти окуповані території України, адже українці звідти вивозяться. Це у них така міграційна політика, що українці отримують паспорта, і їхні діти цих українців, і самі ці українці вивозяться кудись за Уралля. А натомість ці землі вони починають вже заселяти і будуть дедалі більше заселяти новими громадянами Ерефії із Афганістану, Ємена і Північної Кореї. Орда в повному розумінні цього слова, расовий і етнічний компот. От так вони вирішують е, свої проблеми. І це методологія диявола. Ми пам'ятаємо із Біблії книга Єздра, що коли Єздра починає відновлювати храм, і е, вони хочуть будувати нову е, державність, там, нову державність юдейського народу, то Єздра помічає, що дуже багато, багато цих юдеїв, які повернулися із Вавилонського полону, або навіть там десь заничкарилися, не пішли в Вавилонський полон, залишилися там, що вони взяли собі дружин з інших народів, язичницьких, і що вони навіть народили в цих змішаних шлюбах дітей. І він ставить вимогу, що ці юдеї мають вигнати цих дружин і мають відмовитися від цих дітей. Із нечистих народів вони мають очиститися таким чином І е, тільки в такому чистому виді будувати храм, і потім Неемія будує стіни Єрусалиму, і потім відновлюється ця державність. І ми бачимо, що євреї, як би там не було, з такою політикою існують по нинішній день. Ті люди, яких виганяли, знищували, асирійці, вавилоняни і всі такі, і римляни, і так далі, де вони? А євреї по сьогоднішній день існують і створюють великі проблеми студентам американських університетів і мешканцям сектора Гази. Але забезпечення етнічної чистоти – це інструментарій Бога. Ми бачимо це в Біблії, і ми неодноразово про це в Біблії читаємо. Ми маємо слідувати цьому, і, власне кажучи, шлях українців біблійний, він такий. А шлях сатани, він там з Москвою, це етнічно-расовий компот. Цікаво, що диявол харчується не тільки душами московитів, він іще харчується і їхніми грошима. За останній рік, рік одна третина їхнього так званого фонду благосостояння, це те, що вони там накопичували з нафтопродажів, була витрачена уже. Якщо такими темпами витрати будуть продовжувати, то решта, дві третини цього фонду, будуть витрачені до кінця року. Тобто їхні фінанси, незважаючи на те, що вони примудряються досі продавати нафту, газ та інші копалини, худнуть. Санкції працюють слабко, але грошей там таки менше. Треба триматися, браття і сестри. Якщо ми просто будемо мати більше терпіння, то швидше крякнуть вони. Мені дуже подобається притча із, навіть не притча, а епізод із хадісів. Хадіси – це збірка а, висловів пророка Мухаммада і епізодів з його життя і життя ансарів, найближчих послідовників. І е, там е, моя, мій улюблений хадіс такий, що він, коли збирається на першу битву з курейшитами, то закликає своїх прихильників в Медіні скласти приречення. І вони всі складають це приречення, їх так мало, що вони всі поміщаються в тіні одного дерева. І вже наступного року вже всі забули, яке саме це дерево було. І потім, коли тих, хто вижив, питали, в чому вас просив поклястися пророк, вони відповідали, чи, чи він не, поч... не просив вас поклястися в тому, що ви будете стояти до останньої краплі крові. Вони казали, ні, він просив нас поклястися в тому, що ми будемо проявляти терпіння. Тому що найголовніша якість солдата – терплячість. Перемагає не найбільш хоробрий солдат, перемагає найбільш терплячий солдат. Це стосується і нації. Та нація, яка більш терпляча, вона перемагає. Часто московити саме через довготерпіння е, своєї орди, оцього от жалюгідного народця, могли мати перемоги над значно більш якісними народами, скажімо, і українці, і чеченці, і дагестанці, і черкеси – це народи значно хоробні, хоробріші, це якісні народи, але вони терпіли поразки не тільки з тієї причини, що московитів було більше, а з тієї причини, що вони мали менше терпіння. Ми повинні мати більше терпіння, але, звісно, і більше сміливості в обличчі ворога. Навіть тоді, коли такої великої сміливості не мають наші західні партнери. В Києві досі не функціонує посольство Сполучених Штатів. От багато посольств повернулося до Києва після того, як пройшов переляк початку дві тисячі двадцять другого року. А посольство Сполучених Штатів не повернулося до Києва. Тут функціонує консульство, посольства немає. І їх можна зрозуміти. Вони розуміють, що якщо раптом би посольство потрапило під московицьку ракету випадково, то тоді би Сполученим Штатам довелося би якось реагувати, а вони не хочуть реагувати. Тобто вони не хочуть влазити в реальний конфлікт з Ерефією. Але ми розуміємо, що відсутність американського посольства в Києві краще характеризує реальні наміри і реальні настрої адміністрації Білого дому, ніж всі заяви. Ми маємо зрозуміти, вони уже не можуть бути духовними лідерами західного світу. Ватикан, як ми бачимо, не може бути духовним лідером західного світу уже давно. Взагалі на Заході не існує жодної країни, яка би могла би претендувати на таке от провідництво ідейне і духовне. Тільки Україна. Духовне лідерство формується в війні, духовне лідерство формується на фронті. І ми справді слабкі, ми залежимо тотально від західної військової допомоги, у нас багато негараздів всередині країни. Церква все ще в Україні не впровадила християнських смислів в українське суспільство, але ми знаємо, що або оце духовне лідерство сформується тут, духовне, а значить і реальне лідерство. Ми розуміємо, що це реальне лідерство з Заходу. Або воно сформується тут, або воно не сформується ніде. Але Бог, очевидно, готує нас до цього. І в зв'язку з цим нагадую вам, що в неділю на Євгена Чикаленка, чотирнадцять буде братська літургія. І варто туди прийти для того, щоб молитися разом з нами, і для того, щоб будувати плани разом з нами і плани конкретних тактичних дій.
які ми маємо здійснювати і наступного тижня, і наступного місяця, і, нас, і цього року. Я виголошу невелику, але палку проповідь, і потім ми зможемо після літургії, якщо захочете, поговорити більш докладно на ці теми, які нас з вами цікавлять. Так само необхідні обяви – це те, що п'ятнадцятого числа прем'єра в Культеатрі, це вистава про українську поезію за останні сто років. Дуже цікаво, я був на репетиції, подивився, мені дуже сподобалося те, що я там побачив. Це одна з останніх репетицій перед прем'єрою. І думаю, що сподобається і вам. Беріть дітей і приходьте туди. Це змінить погляд ваших дітей на літературу і ваш, до речі, на українську культурну спадщину, на літературу і на те, чим і ким варто цікавитися в українській культурі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому цвірінькали мовою огідного Булгакова.